Жаль, что я пою по-русски.
Олександр Вертинський.
Вообще весь русский. Мне бы надо было быть украинским певцом и петь по-украински. Украина. Дословно читаю. Украина, родна мати.
Мгм.
Иногда мне кажется, что я делаю преступление тем, что пою не для нее и не на ее языке.
Мгм.
От, це документ. Це не те, що, знаєш, хтось вигадав, ну, от ви бачите, яка публіка, тобто це, ж, це, це документальні речі. Тобто, вочевидь, людину, котру зараз називають засновником русского шансона, мав абсолютно українську свідомість і каявся під кінець життя в тому, скільки він е, оцьому присвятив е, свого життя і своєї уваги.
Русскому.
Дивовижно, правда ж дивовижно?
Мгм, мгм.
Ну, мені здається, що е, подібних листів до своїх дружин там, чи чоловіків можна буде чекати десь перед смертями в дуже-дуже багатьох е, представників української естради, які потім переїхали на Росію, потім кудись повертались, ще щось, ще щось.